Добрий вечір. Я вас по всіх чанах шукаю.
Добрий день. Та ви що?
Пішла в той чан, чуєш, відкриваю двері, там люди лежать. Кажу, я извиняюсь, я Юлю з Андрушею шукаю.
Ну ти що?
Ну як?
Добре, класно вообще.
І що там таке, моя кальося, що там таке? Хто там? Бозі мій, накрили тебе.
Дитина он, да.
Ти хочеш купатися, її на руки брати можна?
Сидить. Вона, да, вона спускає.
Так ти її прив'язала.
Ти будеш нянькою у нас.
Все, ти хочеш у чан? Ти хочеш у чан? У чан? Га? А що, її нельзя в чан?
Нельзя больше сидеть. Та куда ти що?
І що таке, моя рідна, і що таке? Ну, зараз мама тебе розв'яже, тебе візьму на руки.
У нас з мамою, з папою. Боже, Света, така красота.
Так, а ну розкажи, як? Да?
Рома нам такий класний чан зробив. Вообще просто обалденно.
Дівчатка, і дивіться, а з чана можна диви в ту річку прямо.
Просто вообще супер. Гайда до нас.
Я пішла, ну ти розумієш, що бувають такі дні, що нельзя. <laughs> Да.
Да.
<laughs> Ну а що я скажу? Ну що, Юлька? Он достою в тапочках, дивіться, я теж прийшла. Так, ну я теж хоч давай розуйся, йду хоч ноги.
Добрий вечір.
Добрий вечір, га?
Да.
Класно, скажи?
Обалденно.
Да?
Чан вообще офигенный.
А ну хоч би не впасти в цей чан. А водичка, ой, гаряченька.
А?
А чого ёлок не взяли, Юль?
Да вообще. Кого?
Ёлок.
Не знаю.
Дивіться, а мій чан ось, пожалуйста, <laughs> хороший. Класно?
Классно, вообще обалденно.
Угу.
Як тобі?
Андрюшка, а що ж ти віскі не взяв собі?
Він мечтав в чан попасть.
Ну, слухайте, так, завтра програма «Буковель» у вас?
Успокойся, я Да, Буковель.
До 3 часов, щоб ти вернулася. Бо ти ж опять одягаєш красний фартух, а я вже йду друге.
Да. Ну да.
Ну, хто там кричала? Ну, йду до тебе, моя халюся, йду.
Давай, візьми її на ручки.
Йду, моя рідна, йду, моя манюнька.
А, вона прив'язана.
Прив'язали тебе, тебе вкутали, прив'язали. Йду до тебе, давай. Все, я з тобою.
Сюди. О.
Он до твоя папа з мамою в чані купаються, а ми з тобою, диви, гарненько.
Мама з папою.
Мама з папою купаються, а Света сидить ондо.
А куди? І вона хоче сюди до нас, але нельзя.
Ну так зараз давай хай купається, чого нельзя?
Та ні, ти що?
А чого ти не пірнаєш з головою?
І Света там.
Давай, іди. Будеш у Світи? Чи тобі не...
Вона прив'язана.
Давай, іди на ручки, давай. О, все, все, ми з тобою будемо. Давай, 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 вилазь на мене, давай. Давай.
Все.
О, все.
Сидить Света.
Пожалуйста, ми собі... Ну що, класно?
Обалденно.
Ні, ну взагалі, і ти що така скажи, от відпочинок, да? А я пішла в той чан, відкриваю двері, кажу, добрий вечір.
А шум води? І що?
А вони повертають голову, добрий вечір. Кажу, мені треба Юля з Андрушею.
А Рома каже, ідіть, каже, я вам зробив великий чан.
Іди, мамина. Диви, які серьги в неї блистять, це що нормально? Ні, ну великий чан, ну класно, скажи їй.
Да, класно, вообще.
А чого ви не пішла в ліс, ёлок не нарвала собі?
Та не знаю.
Не знаю, а хто знає?
Ой, боже, така красота.
Да, хорошо, Юль, хорошо, хорошо.
Это же для здоров'я, знаєш, як класно.
Ти знаєш, Юлька, я тобі хочу сказати, я не знаю. Ну і що таке, ти дивися, твою заблісили дитину, да? Цей бантик.
Да.
Моя ти халюся, давай будеш за мною, ну що ж ти, за мною будеш?
Ідеш до Светы сейчас будеш нянчиться.
Ні, ну тут взагалі класно, скажи.
Мама з папою тут буде.
Я тобі хочу сказати, що стоїть приїхати, Юль, 2 дня перезагрузки, повір. Завтра особливо висить, Юль, тільки ти не сідай в Буковелі на то коротке, а на то длинне.
2 дня не стоїть. Да.
Юль, чесно. Андрюшка, бери три фуфайки собі, бо ти будеш труситися, як ця твоя дитинка зараз у мене на руках. Вона так труситься?
Да.
Да. А що, вона хоче до вас?
Ну я її вділа.
<laughs> <laughs> Юля, чуєш, що каже?
Я її вділа.
Ти одіта, в чому ти в Шанелі сьогодні? А ну покажи мені.
Тому що вона хоч... Ні, завтра вділа.
В чому ти сьогодні? А, вона в Адідасі.
Адідас.
Вона в Адідасі, давай, в Адідасі. О.
Просто вона хоче сюди, а її нельзя, понимаєш?
Ні, вона вже не труситься, вона вже нагрілася зі мною.
Вона багато хоче.
Так що віце можна дві, он є двері, а там чуть далі, там ще є сауна. Там далі двері є сауна. І віце можна прямо, прямо он до річки, а шум річки, да?
Ну, вообще класно.
Тиша, тиша, тиша.
Андрюха виходить на балкон курити, то каже, класно, шумно.
Що таке? Все, Михальося. Давай виходь, дитина плаче. Так, мої хорошенькі, хто в чані париться, хто нянькою устроївся. І що таке? А в мене прическа сьогодні, знаєш як?
Як в буці.
Я упала з самосвала, тормозила головою. До речі, сьогодні понеділок, я ж обіцяла понеділок без сторісів.
Це вона з тобою говорить.
Але як? Я ж сьогодні 150 сторісів на роботі зняла, сьогодні такий був сильний день. Але ролики викину завтра, щоб ви знали, бо я їх викину в обід, а ви подумаєте на дворі, ну що таке, дивись, що таке?
Це вона говорить з тобою.
Говорить за мною, що вона каже мені?
Ну, то, що ти говориш, це вона.
А, вона говорить, подождіть, я з вами не одна говорю, з вами говорить моя подружка в Адідасі, да. А, Світулечка, давай її розв'яжи, хай давай мені на руки, їй теж мені. Так що, мої ріднулечки, да, сьогодні понеділок, як ви думаєте, я сьогодні, ні, я сьогодні на роботі наснімала роликів 70, але я викину їх у вівторок. Це сьогодні понеділок вечір. Ти говориш з нами? Дивіться, вона говорить, ви чуєте?
Да?
Знаєте, що вона вам каже? Приїжджайте в Яремчу, приїжджайте в живу воду, ідіть у чан, партеся, да, і до Світульки, ну, в мене прическа, гуляй моя розчоска. <laughs> Ні, ну я... Хто париться в чані, а хто нянька у бусі, дивіться, а буся в Адідасі замотана, я вам кажу.
Мама замотала.
Давай лізь у той чан, мама замотала, да, мама замотала.
Все. Все.
Давай я буду твою бусю на руках будуть носити і Адідас буду мені купляти. Я вам кажу, повезло Буська, Буся, Буся.
Боже, вообще по такому красота.
Давай залазь чан. Так що, мої хорошенькі, я вам хочу сказати, що тут дуже класно. Время вже 20:21, да, 20:21. Юлька з Андрюшкою в чані, Света нянька у бусі, он то як вона наблюдає за ними, вона навіть зі мною не говорить.
Ти ще не була в собаки нянькою?
Собаки няньку ще не було. А ви мені Льосі заплатите? Льосі, Льосі.
Конечно.
Заплатиш Льосі?
Заплатимо, да.
Скільки Льосі дасиш?
Ну, побачимо, скільки ми будемо в бані.
Скільки нянька бере почасово? <laughs> Скільки ми будемо у бані? Ви чуєте, вона буде паритися, я буду... Ні, ну що я собачок люблю. І бачите, вона ж сьогодні подружка нова прийшла в мене сьогодні до магазину. Дівчатки, я ці ролики, звісно, викину в обід, але щоб ви знали, що це сьогодні понеділок, 20:22. Чан, Світуля з Буською. Все добре.
Ти мені кажеш, ще буде рай, а я в собі вже давно goodbye. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже.
В серці гуляє зеро, любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Я українка, цим пишаюсь, і до пліток не маю справи. Я ж не спортсменка, не змагаюсь, мені не треба ваших правил. Я восьме чудо світу і справжній діамант, мене не зупинити, сама собі стандарт. Я не стіна китайська, не статуя антична, я істина жіноча, жива, харизматична. Я норовлива і капризна, та не чекаю трубадура. Моя натура і харизма — це справжній драйв і авантюра. Зі мною теж такі подружки, ми любим.
Добрий вечір, я диспетчер.
Добрий вечір. <laughs> Андрюшка, ну ти що, грибну юшечку взяв?
У нас грибна юшечка.
Дивися, перед тобою п'ять.
А ну диви, покажи. Диви, яка.
Да, грибна юшечка дуже-дуже вкусна. А я дерунчик, дерун, звісно, дуже-дуже великий.
А па?
Так, я взяла бограч, я дуже люблю. Так, це картофляничок. Андрюшка, як юшка? Ну що, давай, по 25, давай.
Так, ти що будеш пити?
Я компот. Я ж компот, я ж не п'ю. Я ж компотик, давай, Юлька, беріть з Андрюшкою, давайте. Дай мені компотик, я цокнусь з вами компотиком. Давай, ти запиваєш? Подожди. Хто? Ти не запиваєш? А, ну правильно, бери, яку ти береш.
А оце що? Я це буду.
Це колганівка.
Давай, колганівочку. Ну, давайте, за хороший вечір,
Да. Давай. Ти ні?
за гарний настрій. Я ж компотик, Юлечка, давай, ти ж хотіла сьогодні дати жарі. А ну, скажи, як? М?
Клас.
Клас?
Лімончелло.
А ну, Андрюшка, давай лимончелло.
Клас.
Ну що, вкус як? Пойдет?
Колганівочка, во.
Колганівочка, да?
Колганівочка пошла, да?
До речі, це компот ти брав? Компот?
Да.
Дуже вкусний, дуже вкусний компотик вообще. Так, мої хорошенькі, гріночка з салом, це святе. Ви знаєте, що сало я буду їсти і зимою, і літом. Ще сольона капусточка, солений огірочок, і утром глазки запухші, губки набрякші. Мої хорошенькі, ви вже трудяшки мої прийшли з роботи вже 18:53.
Юля, може я гріночку дам?
Поїли, покупалися, лягли, задерли свої ножки, відпочивайте. Я вам всім бажаю тихого, спокійного вечора. Я всіх обіймаю, цілюваю. Ми зараз теж поїмо, їдемо, приймемо душ і будемо лягати на лівий бочок. Ви знаєте, що якщо трошки немає сну, що ми робимо? Ручку під подушку, одіялко під ножки, це ладно. Йдемо на кухню, беремо кусочок такого хлібчика, достаємо сало.
Може, я конфетку їй достану, їй же конфетки буду давати.
Не хочете сладеньке, ні? Беріть сало, часника.
А?
Ви знаєте, як буде вкусно на ніч? Сало з часничком, з цибулиночкою, ху-ху, літр води на лівий бочок, ручку під подушку, одіялко під ножку і всім спокійної ночі.
Що ти мені?
Я вас всіх обіймаю, цілюваю. I love you. Я рано сказала до свидання. Значить, дивіться, я вам зараз показую нашу вечеру.
Вечерю.
Дивіться, а селедочка, ага. А солений огірочок. Та це вообще. Давайте.
На.
Я не той стакан. А, ти ж не п'єш.
Солодке, ага.
Не, нельзя.
Та що, я сам буду пити з Юлією?
<laughs>
Ти хотіла дати жаю?
Да, я дам.
Давай. Дасиш?
Конечно.
Так я тебе вот дивіться.
Ну, я сама дойду.
Дойдеш сама?
Да.
Ха, буйся, тобі понравився печенок?
Ти тут не п'є.
Так, дивіться, тут це подача.
Буся вообще в восторге.
Це що ти, бануш?
Ні, це він заказав картошку з телятиною,
А що це?
З грибами, да.
Картошка з телятинкою, з грибами.
Сковородка.
Так, дивіться, це у нас під бануш, бануш, дивіться, який соління, селедочка.
бануш.
Чуєш, на що тільки троє, да, диви, яка
Да. Ще телятину з грибами щас принесу.
Ще телятину з грибами.
Він захотів.
Андрюшка, то тобі треба, підожди, раз.
Андрюшка хоче.
Так, ти одну вже, так, ти тут ще за дві таких от треба.
Або я он доші графін.
Та в нього графінчик є.
Ти мені кажеш, ще буде рай, а я в собі вже давно goodbye. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут. Кидай, циганко, колоду таро, давно вже в серці гуляє зеро. Любов не прийде і щастя не тут, а я танцюю інший маршрут.
Мільярди на небі зірок, а лише одна мене манить. Багато було сторінок, але тільки до тої так тяне і мане. Мільярди на небі. Ці неймовірні гарні очі, чарівний погляд неземний, неземний.